Добрий день, діти! Діти, послухайте казочку про кошеня. А написав казочку Василь Олександрович Сухомлинський. Давайте пригадаємо з вами, які казочки ми з вами вже знаємо. Хлопчик і сніжинка. Так, ми з вами її знаємо вже. Слухайте казочку, яка називається «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня і нявчить, бо йому додому хочеться, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє бідне кошеня. Та йдуть собі. Настав вечір. Зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась Наталочка зі школи і побачила маленьке кошеня. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, взяла кошеня і понесла додому. Пригорнула кошеня до дівчинки, замурликала дуже радесенько. Діти, а як називається казочка? Покинуте кошеня. А хто написав казочку? Василь Олександрович Сухомлинський. А чому воно нявчало кошеня? Тому що хтось виніс його із хати. А які люди ставились до котика? Як ставились вони? Хто жалів, хто хитає головою, хто проходив мимо. А хто допоміг нашому кошеняткові? Наталочка. Як ви вважаєте, у Наталочки добре серце? Чому? Тому що вона забрала додому кошеня. А коли ви слухали казочку, ви переживали за кошеня? Молодці, я впевнена, ви зрозуміли, які справи бувають добрими та зможете їх відрізнити від поганих. Вам сподобалась казка про покинуте кошеня? До побачення, до нових зустрічей!